Вітаю, друзі! Вечірня пора, година 7 вже десь приблизно, майже середина листопада. Ще копаю новий Хале. Суперкрупноплідна форма, хто як називає її, кому як зручніше. Це 3-4 річка. Ну, 4-річка, можна сказати. Ось такий уже ствол. На ньому були сережки, обрізав я вже. Ось такий корінь на фоні секатора. Грубий, файний корінь. Буду пакувати завтра теж. Ось. Сережки вже були, горіхи майже на всіх цього року. Ось такий красень. Ось. Красивий корінь, потужний, рослини здорові. Ось чого знімаю це відео, бо багато питає за цей новий Хале, його є відкопки однорічні. Там деякі файні, деякі слабенькі. І є ось такі, це 3-4 річка, як які, я дивлюся. По кореневій і по надземній частині. От. Ну, це 4, це 4, це 3 можна рахувати. От. І цей, їх є всього-навсього 18 штук лишилося. Ось це як за двохрічку піде. Ось. А ці такі телята вже вони 2,5 метра. Ось такі красені йдуть за чотирьохрічку. Ось ви бачите, горіхи вже були на них. Ось. Тому, хто хоче замовити, то раджу не чекати, бо просто їх заберуть. Ось дивіться, ще горіхи навіть висять. Крупні такі красені. Заберу. Ось. Тут взагалі вони під 3 метри. Ось такі красені. Я їх буду всі викопувати під реалізацію. Вони всі підуть. Ну, тут потрібно місце звільнити мені. Ну, якби цей чорний прибрати і це потрібно тут. О, тому вони йдуть. Файні, дуже файні. Ось дивіться. Ось. Тут була обрізка на зворотній ріст, корінь файний, піде як двох чи трьохрічка. От. Тому така ситуація. Ціна як для такої висоти і такого віку, потім взагалі відділиться, будуть ще відкопки, то ціна дуже непогана. Ось, дивіться, все в сережках уже.
В основному від цієї рослини я робив відводки, ото садив. Тут, до речі, селекцію проводив, вже горіхи зібрані давно. От, і ще від декількох рослин там далі. На це їх розсаджував. Ці вже рослини, то вже 5 років їм. 5 чи 6. Ось. Всипане сережками. Ось, мороз ще не так сильно вдарив. Ось тому така ситуація. Якось так. От, тому кому цікаво, разом з іншими сортами. Зараз я ще одне відео зніму. В принципі, камера непогано знімає більш-менш. Все, всім миру.